Шановні батьки та наші маленькі сонечка, сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про щось дуже важливе, про наші почуття, про те, як ми розуміємо себе та інших. У світі дошкільнят кожен день наповнений новими відкриттями. І поряд із навчанням читати чи рахувати не менш цінно навчитися розуміти свої емоції та будувати добрі стосунки з оточуючими. Адже саме ці соціальні емоції, навички стануть міцним фундаментом для щасливого та успішного майбутнього наших дітей. Сьогодні я хочу вас познайомити з п'ять вправ на розвиток соціально-емоційних навичок у дошкільнят. І перша така вправа називається «Дзеркальце». Вправа розвиває емоційний інтелект, формує вміння розпізнавати та відображати емоції, допомагає дошкільнятам краще розуміти власні почуття і почуття інших. Тривалість цієї вправи три-п'ять хвилин. Як проводити цю вправу? Дорослий або доросла показує на обличчі певну емоцію – радість, сум, здивування, злість, а дитина, яка стоїть навпроти, має відзеркалити її. І далі пропонуємо дитині показати емоцію, а дорослий або доросла чи інша дитина її відтворює. Можна використати інший варіант. Запропонуйте певні ситуації. Ти знайшов подарунок, або ти розлила воду, що до яких треба показати емоції і відобразити почуття, або картинки, за якими слід відтворити зображену емоцію. Наступна вправа. Вправа «Скринька почуттів». Вправа допомагає дітям навчитися розрізняти емоції, розповідати про них, а також формує довіру і співчуття. Також тривалість п'ять-сім хвилин. Як грати в цю гру? У скриньку, коробочку покладіть картки з малюнками емоцій: радість, страх, гнів, спокій, гордість і тощо. Дитина дістає одну картку і називає ситуацію, у якій може відчувати певну емоцію. Інший варіант, якщо гра вже знайома дітям, вони можуть ділитися конкретними історіями, в яких відчували чи можуть відчувати подібні емоції. Наступна вправа.
Це чарівний мікрофон. Вправа розвиває вміння слухати одне одного, ділитися думками і почуттями, формує повагу до співрозмовника або співрозмовниці. Ця гра триває десять-п'ятнадцять хвилин. Як грати в цю гру? Діти передають іграшковий мікрофон, це може бути будь-який предмет, наприклад, м'яка іграшка чи кубик. Хто тримає мікрофон, той говорить: я сьогодні радію, бо я сьогодні трохи сумую. Інші слухають, не перебиваючи, варто підсумувати, що в кожного або в кожної буває різний настрій, і це нормально. Наступна вправа. Вправа називається корінчики. Вправа розвиває в дитини навички самоконтролю, допомагає зрозуміти, як турбуватися про себе, як відчути тіло і стати спокійнішим або спокійнішою, відновити внутрішній баланс, навчає концентруватися. Тривалість п'ять-три хвилини. Як грати? Спочатку варто налаштувати дітей на вправу, промовляючи: зараз ми з вами перетворимося на міцні дерева. У кожного з нас є стовбур, це наше тіло, гілки – це руки, і корінчики – це наші ніжки. Спробуємо відчути їх. Спершу звертаємо увагу на відчуття стоп, заземлення. Уявіть, що ваші ніжки проростають у землю, ніби корінчики. Вони стоять довгими і міцними, корінчики торкаються землі і тримають нас дуже-дуже міцно. Зробіть повільний вдих і видих. Відчуйте, як ваші корінчики ще більше заглиблюються в землю. Далі звертаємо увагу на укріплення тіла, наш стовбур. Тепер відчуйте своє тіло. Ви струнка і сильне дерево.
Ваш стовбур рівний і сильний, він триває і тримає вас міцно і високо-високо. Потім пропонуємо відчути свої гілочки, руки. Підніміть руки вгору, це ваші гілочки, вони тягнуться до сонечка. Вітерець може їх легенько колихати, але ви стоїте міцно, бо ваші корінчики тримають вас. На завершення промовляємо, зробіть ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте, як добре бути деревом, спокійним, міцним і захищеним. Тепер повільно опустіть руки і розплющте очі. Ви знову, дітки. Але корінчики завжди з вами, вони допомагають вам бути сильними. Є інший варіант. Можна вмикати спокійну інструментальну музику, дзвіночки, шум лісу. Якщо діти дуже активні, вправа може стати паузою для тиші. Якщо тривожні, важливо наголошувати на словах міцно, спокійно, безпечно. Наступна гра – чарівний клубочок вдячності. Вправа допомагає дітям налагоджувати позитивні стосунки та ухвалювати відповідальні рішення, створює відчуття єдності, розвиває в дітях уміння висловлювати вдячність, формує теплі й доброзичливі стосунки в групі, допомагає відчувати себе важливою частиною колективу. Тривалість цієї гри десять-п'ятнадцять хвилин. Як же грати в цю гру? Запропонуйте дітям об'єднатися і сісти в коло. Вихователь або вихователька, або мама показує клубочок. Подивіться, у мене є чарівний клубочок. Він допоможе нам ділитися теплом і словами вдячності. І коли ми передаємо його одне одному, між нами утворюється чарівна ниточка дружби. Далі поясніть завдання, коли ви тримаєте клубочок, скажіть добре слово чи подякуйте будь-кому в нашій групі. Це можна бути, це може бути дякую за гру, дякую, що поділився іграшкою, мені подобається, що ти усміхаєшся, або просто я радий або рада, що ти мій друг, моя подруга.
Потім, тримаючи край ниточки, обмотайте її навколо пальця, передайте або перекиньте клубочок іншій дитині, якій ви дякуєте. Так ви з'єднуєтеся, з'єднуєтесь у велику чарівну павутину дружбу. У такий спосіб усі в колі отримують клубочок, висловлюють вдячність і передають клубочок іншому або іншій. Кожна дитина триває свою частинку нитки, тому з часом утворюється красива мережа в колі. Якщо дітям складно одразу придумувати слова, вихователька може підказати кілька прикладів. На завершення, коли клубочок обійде всіх і утворить мережу, дорослий або вихователька говорить: подивіться, яка чарівна павутина вийшла. Вона свідчить про те, що ми всі пов'язані теплими словами та вдячності. <clears throat> Коли ми дякуємо одне одному, наші серця стають добрими. Діти разом опускають ниточку на підлогу і плескають у долоні. Існує інша варіа... варіативність, коротка версія – експрес. Клубочок передають по колу, кожен каже лише одне слово вдячності. Дякую за. Вечірній ритуал можна практикувати щоденно наприкінці дня, щоб діти йшли додому в доброму настрої. Індивідуальний варіант, якщо група невелика або в ній є сором'язливі діти, педагог або вихователь, або мама може передавати клубочок кожному сам і озвучувати вдячність дитині, а потім запропонувати їй сказати щось у відповідь. А яка вправа, на вашу думку, припаде вашій малечі? Пам'ятайте, що розвиток соціально-емоційних навичок – це щоденна спільна праця та пригода. Кожен ваш погляд, кожне слово, кожна спільна гра допомагають вашій дитині рости не лише розумною, а й доброю, співчутливою та впевненою в собі людиною. Дякую вам за увагу, за те, що ви є такими чудовими батьками для наших дошкільнят. Нехай у кожному домі панують радість, розуміння та тепло.